Котик і півник. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто не кликав. Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й підмовляє. Півнику, півник, вигляни в віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй: то-ток, то-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, рятуй мене. Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипочку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири доньки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски, у лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що вона там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла.
А він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі, сам в хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох, усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник довіку слухав котика.